Підозру отримали двоє бойовиків, що піддавали тортурам понад 500 людей у найбільшій катівні на Харківщині. Про таке повідомили в Нацполіції. Разом із російськими військовими вони облаштовували у приміщенні агрегатного заводу Вовчанська в'язницю. Туди звозили людей з активною проукраїнською позицією і тих, хто відмовлявся співпрацювати з окупантами. В бранців вибивали інформацію про противників окупації та військових Збройних сил України. У катівні їх тримали місяцями, декого понад півроку.
Саме вони приймали вказівки від агентів російського ФСБ, координували та брали участь у проведенні допитах в катівні. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора підозрюваним повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 28 та частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України, а саме про підозру у порушенні законів та звичаїв війни в частині поводження з цивільним населенням, вчиненим за попередньою змовою групи осіб. За вказане кримінальне правопорушення підозрюваним загрожує позбавлення волі строком до 12 років.